І почну з публікації в німецькому виданні Der Spiegel. Видання вміщує статтю, де йдеться про результативність санкцій, запроваджених країнами Є С та Сполученими Штатами проти Росії через позицію Кремля в ситуації з Україною, через підтримку Росією сепаратистів на сході України. І от, на думку автора Der Spiegel, така позиція, позиція, позиція тиску на Росію не може бути успішною через саму природу російського режиму. Чим більше тиснуть на Росію, тим жорсткіше вона протистоїть цьому тискові. Так, в цьому переконаний автор статті у Der Spiegel. Що ж пропонує німецький журналіст? Він каже про те, що треба шукати компромісу з Росією, треба показати готовність до компромісу і зробити крок назустріч Кремлеві. В чому він має полягати? Передусім, в запропонованому переліку, він невеликий, першим пунктом є визнати доконаним фактом російську анексію Криму. І от, власне, це найбільше насторожує українських читачів, оскільки маємо свідчення, маємо підтвердження про те, що російські лобісти в інформаційному просторі Німеччини активізувалися після того, як було збито малайзійський літак у небі над Донеччиною. Лобісти Росії у політикумі Німеччини та у ЗМІ дещо принишкли, їх не було чути. І от минув <clears throat> нетривалий час, і от знову вони подають голос. Власне, доходить навіть до того, що пропонується будувати нову систему безпеки в Європі, в Євросоюз спільно з Росією, і при цьому обійтися без Сполучених Штатів, ігнорувати позицію Сполучених Штатів, мовляв, США надміру втручаються у європейські справи і своїм втручанням провокують негативну реакцію і подекуди агресію Кремля. Щоби цього уникнути, Євросоюз має самостійно будувати систему безпеки після того, як її зруйнувала Росія своїм захопленням Криму, території України.